Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні пропоную вам приготувати варіант дуже простої вечері, який підійде навіть тим, хто зараз на дієті. Це соус сирно-грибний з куриною грудкою. Вам знадобиться пів кілограма м'яса куриного, я обрала курину грудку, дві невеличкі цибулини та гриби. Все нарізаємо невеличкими шматочками, цибулю ріжемо півкільцями. Перше, що ми смажимо, це цибулю на невеликій кількості рослинної олії. Ми підрум'янюємо цибульку до золотавого кольору, потім додаємо м'ясце, так само ми підрум'янюємо. І в останню чергу ми вкидаємо грибочки. Грибочки виділяють вологу, тож не бійтеся, що у вас буде трішечки виділятися юшка, це нормально. Потім ми додаємо двісті грамів сметани приблизно, все ретельно перемішуємо, накриваємо кришечкою і тушимо приблизно десять хвилин. Далі ми додаємо наші улюблені спеції. Я додаю сушений часник та сіль. Люблю додавати до страв сіль торгової марки «Приправка», воно додає особливий смак всім моїм стравам. Все ретельно перемішуємо і далі додаємо плавлений сирок. Одну штуку. Тушимо, протушуємо гарненько і додаємо водички приблизно сто грамів. Ще протушуємо, перекип'ячуємо, виключаємо вогонь і додаємо зелень. До цієї страви дуже пасує кріп. Мілесенько нарізаємо і додаємо. Перемішуємо, даємо страві настоятися, щоб грибочки, м'яско, цибулька обмінялися смаками і можна смакувати. Ця страва ідеально підійде до гречки, до пюре, до макаронів, до рису, до будь-чого. Нехай вам смакує, напишіть про свої враження.